Лампадки до меморіальної дошки Героїв України Віктору Чміленку принесли кропивничани. Серед них військові, представники громадських організацій, поліції та місцевої влади. Віктор Чміленко загинув у лютому дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутська в Києві під час Революції Гідності. Він біг з ношами, щоб забрати тіло загиблого побратима, але був смертельно поранений снайпером. Його загибель зафіксував оператор одного з іноземних телеканалів. Віктор Чміленко – фермер села Борисівка на Кіровоградщині, брав участь у Євромайдані з перших його днів, учасник акцій в тодішньому Кіровограді, нині Кропивницький та Києві. На площі Героїв Майдану хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і загиблих військових у російсько-українській війні. Сину Жанни Ліпченко Фариду було двадцять чотири роки, коли він загинув.
Мій син загинув десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Більше року він вважався безвісті зниклим. п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року я поховала сина. Магістр міжнародного права. В нього при університеті була військова кафедра, і він лейтенант в запасі. В двадцять три роки він закінчив університет магістра, і його мобілізували до Збройних сил України. І він сказав, що я піду, я не буду ховатися, буду захищати свою країну. Мій син загинув за справедливість, за Україну, за соборність, за гідність.
Чоловік Наталії Пушкаренко Олег Скачко помер від опіків, які отримав під час обстрілу на Донеччині у серпні двадцять третього. Йому було п'ятдесят років.
Він працював до цього звичайним водієм тролейбуса, але коли його відпустили у відпустку, він був декілька днів, він казав: ти знаєш, мені здається, я то все зробив правильно. Пішов він в військкомат сам дванадцятого березня, на початку війни. Я думаю, то, що він зробив, то і є гідність і свобода. І якби кожен із нас, хто зараз знаходиться тут в тилу, був, робив то, що йому потрібно робити в даний момент, допомагав, донатив, чи то займався лікуванням хлопців, чи якось іншим яким способом допомагав, то був би крок до перемоги.
Кропивничанка Тетяна Бородіна – учасниця Євромайдану у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді. Згадує, на акції почали збиратися наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року. В Києві двадцять першого листопада студенти вийшли на акцію протесту. Це була реакція на рішення Кабміну призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Після спроби силового розгону майданівців у Києві кіровоградські мітингувальники почали збирати гроші і відправляти людей у столицю на Євромайдан.
На підтримку подій тих, на підтримку дій протестантів у нас в місті вийшло декілька активних небайдужих людей просто підтримати їх. Я почула, напевно, це десь через пару днів, після того, як вийшли перші, і після того е, додал, до, долучилася до них, і вже ну, практично кожного дня ми виходили. Спочатку нас було десь до двадцяти чоловік, потім ну, тридцять-сорок, потім почало збиратися до сотні, ну, відповідно до того, як розвивалися події в Києві і у нас в місті. Ясно, що нам говорили, що це протизаконно, що ми не маємо права цього робити. Потім ми всі знаємо, що шістнадцятого січня ті закони славнозвісні в Києві, в Верховній Раді прийняли влада регіоналів, за яким взагалі тим, хто виходить на протести проти влади, повинні були давати п'ятнадцять років під арештом. За активну мою позицію мене прийняли до Ради Кіровоградського Євромайдану. Я очолювала саме жіноче крило майданівок, активних майданівок.
До Києва на Євромайдан їздила тричі. Серед подій місцевого Євромайдану, каже, найбільше запам'яталося двадцять шосте січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Це саме той день, коли Кіровоградську ОДА вікна, двері позакривали піском, ніби ми мали штурмувати їх, вони нам і даром не потрібні були, але позакладали мішками, пообливали при двадцяти градусах водою і стіни, і підходи до будівлі. І тоді наші, ну, мої друзі подзвонили перед двадцять шостим січням і сказали: Таня, ти можеш вийти на вісім годин ранку, щоб зайняти, ну, саме такий пост. Я кажу, де саме? На пам'ятнику Кірова. Треба туди вилізти, щоб туди не вилізли тітушки і щоб вони не стояли там з прапорами. Там з прапорами України, Євромайдану будемо стояти ми. Я кажу, та, звичайно, я прийду. Потім мені передзвонили: Таня, інша інформація, потрібно на сім. То я прибігла на сім ранку туди, вилізла на постамент Кірову, і вже коли приїхали тітушня, вони хотіли туди підійти, але я пообіцяла, що валянки в мене здорові і морда буде бита. Коли вже попідходили наші, саме побратими, скажімо так, бо ми всі побратими після Майдану, почали підніматися теж туди.
Ми, звичайно, вигукували гасла Євромайдану, музику із будівлі ОДА нас намагалися заглушити, тітушки намагалися нас закривати, маса народу була вже під пам'ятником наших. Це було протистояння тоді ще те, в той день покійному герою Євромайдана, Євромайдану Віктору Івановичу Чміленку тітушки молотком розбили голову.
Серед перших євромайданівок була Тетяна Пташник.
У Кропивницькому вперше я доєдналася як до Євромайдану, це була моя робота. На той час я була журналістом в газеті «Наше місто», і відповідно вийшли студенти, на той час це нашого педагогічного університету, і я прийшла знімати акцію. Спочатку це була робота, але потім я зрозуміла, що мені близькі ці цінності, тому що коли людина, на той час наш президент Віктор Янукович заявив про певні пріоритети, а потім різко їх змінив, це ненормально, і весь світ про це говорив. І найперше студенти, а потім, в принципі, і українці підхопили цю хвилю і доєдналися, і показали, що це ненормально, так не працює.
Учасником обох революцій – Помаранчевої та Гідності – був історик Юрій Митрофаненко.
Фактично, революція гідності, вона була продовженням помаранчевої революції. Головна мета обох революцій – це боротьба за свободу, за демократію і бажання жити, е, як бути частиною Європи, а не бути частиною, не бути частиною Росії. Е, як я став учасником помаранчевої революції, мені обу-, мене обурило те, що президентом фактично призначили, призначили Януковича всупереч народному волевиявленню. Тому я долучився до цих протестів. Стосовно Революції Гідності, е, учасником став тридцятого листопада, їхав підтримувати Євромайдан, а потрапив вже на Революцію Гідності, тому що дорогою дізнався про побиття студентів і вже приїхав до Києва, коли на Майдан потрапити не можна було. І пам'ятаю, що один, е, стояла людина з такою табличкою «Майдан, Майдан на Михайлівській». Перейшов на Михайлівську і вже там уже долучився до українського Євромайдану та Революції Гідності. Ці події, вони мають велике значення в історії України. Завдяки ним Україна збереглася як незалежна держава і не потрапила під вплив, під, під, під вплив Росії.
Говорить, саме під час подій Майдану з площі прибрали пам'ятник Кірову.
Саме тут, на Майдані, двадцять третього лютого було демонтовано пам'ятник Кірову, а вже наступного дня площа Кірова стала площею Героїв Майдану, а вулиця Дзержинського – вулицею Віктора Чміленка, героя, героя Небесної Сотні. Тобто вічна шана учасникам Революції Гідності, Героям Небесної Сотні. Ми боремося за цінності. Свобода і гідність – це наші цінності. У Росії таких цінностей немає. І вони намагаються у нас наші цінності, цінності відібрати. Те, що відрізняє нас від, від росіян. Ну, ось і треба сказати, що я ці події не розрізняю. Для мене війна Росії проти України розпочалася якраз на Майдані з розстрілів Небесної Сотні. І, е, до речі, рингтон у мене той, що й був тоді. Воїни світла, воїни добра. Тому і зараз воїни світла, воїни добра захищають нашу гідність і нашу свободу. І я вітаю і е, Військових Збройних сил України з цим святом і дякуємо за те, що ми, вони виборюють нашу гідність, нашу свободу, нашу незалежність.
Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.